В житті буденність є і свята, ворота доля відкрива в сімейне те тихеньке щастя, коли ти поруч і поруч я. Навчать любити нас розлуки, коли не спиться уночі. А на ранок ми протягнем руки, де сонно прокидається моя та щира посмішка, що сяє небесним поглядом з-під вій. Вони щасливі, я це знаю, я відчуваю, ти мовчи. Торкнись щоки, пройдись по грудях і гриву талію спіймай <laughs> отак. Мовчи, дивись у вічі, вже й до мети ти зміг дійти. Ще трошки нижче, так, і по спині мурахи тілом знов пройшлись. Дивись у вічі, ти єдине, кохане щастя у житті. Щасливих днів у нас ще буде мільйон і тисяча років. Так добре, що я не забуду й тебе знайду ще й в тім житті.